Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт! Сьогодні зважуватиму для вас міні-трактор Dongfeng двісті сорок чотири D H X. Така його модифікація. Трактор унікальний своїми особливостями, своїми відмінностями. Коротше, потужний передній міст. Передня гума шість і п'ять шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Задня навісна система трьохточкова без примусової гідравліки. І перемикач у нас іде посередині, мі-, поміж ніг отака ще балда, за яку можна зачепитися, яка поміж ніг. Але коли ти вже сюди вмостився, досить і досить непогано керування відбувається даним тракторцем. Ціна солодка. Солодка, коли ви дуже любите солодке. Насправді ціна досить хороша, е, як для Dongfeng. Ціну можна подивитись на сайті tbmac крапка ком. Друзі, підписуйтесь на нас, на наш канал, підписуйтесь на наш, на нас в TikTok, також обов'язково. Як завжди, показуємо вам нолики на вагах. Нагадую всім, хто зараз шукає трактор, що у нас є зараз діючі знижки, є акції на трактори, на трактори Fighter, Kentaur, друзі, Шифенг. Так що, кому потрібен тракторець, обов'язково телефонуйте, цікавтесь, пишіть нам. Пишіть коментарі, хто б, який трактор, е, хотів би, щоб ми для вас зважили. Адже цей трактор я пишу по проханню одного з підписників, друзі. Оба! Ну, оця коробка це, це щось, друзі. Так, от і все. Стоїмо. двадцять четвірочка, народ. Від заводу Dongfeng. Широкий масштабний завод. Маса трактора тисяча чотириста шістдесят кілограмів. Досить і досить непогано. Друзі, дякую всім за перегляди. Пишіть обов'язково коментарі, ще раз повторюсь. І не забувайте ставити свої вподобайки, адже нам приємно. Залишайтесь з нами, запропонуйте наш канал своїм друзям, можливо, хтось із них хоче побачити якусь інформацію, яка є тільки в нас. Підписуйся. Пока-пока.